Нема, дай хліба.
Бо ми ж без хліба сидимо.
Ну так. Ну, хліба привезли двадцять було.
Тушенки, если можно. Если можно.
Да, я візьму, там воно сидить, гріється у нас один, я
На, ти вон.
Бо в подвале сидят нас.
візьму.
Чего вы в подвал не придете, нас не снимете?
То давайте підемо, а ми що?
В девятнадцатом доме сколько сидит? тридцать человек.
Хто ще хліб не брав?
Хлеб мы взяли, хлебушек.
Ну
Лень.
Так, хто ще хліб, макарони і все, тоді ми їдемо.
давай ще, якщо...
Давай макароны.
А тушенки баночку не?
Вермишель.
Зараз, бо то
Да хоть бы тушенки
Антошкину шукай.
Это посылки.
на, на баночку.
Антошкину.
А, вона мала бути цього.
Ну, мала бути, читай.
А звідки ви?
Я такого не бачив.
Мать одиночка. Марина Сергіївна.
Ні, то, то мали, вони мали знати, бо ми перед тим, як їх Тернопіль.
А вы с какой области, хлопцы?
Записували її.
Тернопіль,
Ми як їхали сюди, то ми
А,
Тернопіль,
цей.
я с Ивано-Франковской.
Остап'є. З
Марина
А,
Івано-Франківської? То вертайтеся назад в
Сергіївна.
а хто ж нас там жде?
Франківську область. Та чого не жде?
Яка вулиця?
Ємченко два.
Такого натворили, що...
Квартира дев'ять. Он Ємченко, дев'ятий етаж.
Ой, хлопчики.
Адресна допомога.
Дайте хоть тушенки баночку, если можно. Если можно.
Мать одиночка.
Але немає тут.
Стой, стой, стой там, дядя сейчас тебе даст.
То не, ви розумієте, що то наперед, як їхали, то вже їм
Стой.
Тернополь, видишь?
позвонили. Ну, просто вони десь сказали, що вони не мають.
А, то, то як, у, як у міліції давали.
И
Да?
Ємченко
спасибо.
І
вісімнадцять, але там.
Дайте и мне тушеночки баночку.
там не було.
Хоть, хоть
Ну тоді дай банку
Спасибо, дай.
баночку и то спасибо.
туди. Антошкіна.
Ой, Миша, так. Вермишель.
А конфет нема?
На, тримай тобі цукерки.
Малой.
Давайте, вот.
Тримай тобі цукерки. Зараз я дам.
Миша, да. Ну,
Тяжке не донесеш?
ложи.
А ну передай привіт тернопільським дітям.
Дитині, во.
Кажи, що
Дитині.
А вот ребенок, что ж вы его откидываете, девочка, он
теж ж діти на це. Де?
Даємо, ми даємо їх.
красивый.
Ой, боже.
Все даємо.
Ой, да.
Есть? Давайте сюда, я дам, я дам.
Если есть хлеб, давай я в подвал занесу людям.
То ти Руслан спакував, Руслан? Руслан? Ти того спакував тому хлопцю?
Ну що?
Да я не задам.
Ой,
Тебя нет.
В подвал занесем, господи.
чекай, чекай, дам. Как-то вовремя пришел.
Нас столько сидит там.
Дайте хлопцю. А вот девочки дайте.
То беріть дівочок, розходьтеся скоренько, бо чуєте, що що луплять. Зараз може ответка піти, блін.
Давай, дайте ей баночку. Вот это дайте.
Не збирайтеся тут так багато, не стійте, зараз всім помогу.
А вот бабушке дайте. Иди, иди, иди.
Давай я в подвал занесу, если есть. Мы в подвале сидим, там много людей, человек тридцать.
Вам не давали чи я посилку триваю? Я закидаю.
Там є малюнок. Де там дітлахи? Дітки, а ну йдіть сюди. А ну дай Михасику, я пройду.
А что вы даете? Дайте и мне, пожалуйста.
Давай, хлеб.
Спасибо большое.
Оце как мы без...
Дітки, тримайте вам малюночки, нате вам від, від дітей. На, Лялюсь, як тебе звати?
Бери, бери. Альбина. Альбина.
Альбіночка, передай діткам привіт з Тернополя.
Скажи деткам привет.
Та страшно тут, страшно стріляють, та?
Хотим мира, мы хотим мира. Дети Востока хотят мира.
Та ми теж хочемо, ми теж хочемо.
Скажи.
Кажи.
Скажи, дети Востока хотят мира. Скажи, девочка. Ну скажи.
Дружу.
Ну что ты?
Ну, застидалася, нічого, нічого. Все, Лялюся, хай тебе Бог береже.
Я скажу, дети, все люди Востока хотят мира.
Та й ми хочемо, ми не хочемо.
Спасибо за это. Мы вообще без хлеба сидим. Без тепла. Сьогодні воду з батарей слили. Все, капцы.
А школа не працює, Михасику? Не, не, не роблять?
Ні.
Ну а що, сидите все постійно в підвалі чи?
В підвалі це сидимо, а де ж? Під домом.
А в домах що, не, не, вікна є? Опалення, опалення у вас центральне нема?
Кого є? Нема, сьогодні й воду слили. Все, все.
Батарея не... А, воду позливали на це.
Ні води, ні газу, ні світу, ні тепла, ні хліба. Це в нас нема нічого.
А світла два дня вже нема, так?
Вже решту йде адрес.
Тож хоч світ був, хоч печку включиш. А зараз все, капці.
А є якийсь, може, генератор в когось? Нічого нема, не?
Ні, в домах нема нічого.
Ну, а ви з Франківська приїхали, тут теж вже давно?
Ну я тут давно живу вже, давно. Со, со, сли, со Сливок.
Ну.
Івано-Франковська область.
Де тут таке є? В яку ту сторону?
Ну, за Львов, і-
Спасибо вам.
Бувайте здорові, бувайте здорові.
Львов, Івано-Франковська.
Ага, туди на, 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 на Бурштин, так? Чи куди?
А я не знаю куда.
А ви давно звідти поїхали?
Давно, давно. У нас як е, повінь там була, залило все, і то, то,
Ага. Але тут щось є робота, працювали щось, так?
то всю жизнь проробила.
Ну.
А толку з того? Пенсії.
Але привозять якусь допомогу вам, приїжджають.
Нічого.
Ніхто нічого не приїжджає, що тільки ми одні, ми одні такі дурні з Тернополя їздимо.
А то, ви знаєте, нема нічого. Це що сказали, що помощь дають. А так нема нічого. Ніхто нам ні Рената Ахметова не привозив, ні.
Та Ахметов тільки свої годує, тих, що ще його там.
Та, на, ну, навірно.
Він ж Донецьк тільки всі.
Оце раз тут солдати давали, ми приходили, нам дали, ой, що, хлопці, спасибо. І от это, і все. Що, подсказали люди, що, що дають. А так, ні.
А школи вже давно не працюють, не ходиш в школу. Друзі десь роз'їхалися.
Всі разъехались. Не, они ходят периодически за, за, за заданием.
Ну то давайте ми би це діло за... закидали.
Задание получили, пришли дома, сделали. Ну, а теперь вообще ж кошмар такой делается. Что...
Але повиїжджало багато людей чи ні?
Ой, ну очень, очень. У кого есть куда ехать и есть за что ехать. А у кого нема, то все. Все, так и, так и сидим.
Ти вот я казав.
Та-та-та, добре, добре.
И все. Вот и таких дела у нас. Прекрасно.
Ясно.
А эти вообще не, не вилазимо. Вискочимо то з підвала. І все, і все.
Ну, але бачите, треба, треба, треба чіт- чітко казати, що от нам не, не потрібно, то все. От почалося з того все.
Нам треба, щоб був мир і
Всі сиділи, всі сиділи і чекали, казали, що нам буде мир, а прийшло, бачите, що прийшло.
нам, нам, нам треба мир.
У нас в Краматорську сім тонн ще продуктів тільки треба.
Да? Ну, та ми не знаємо. Це що нам случайно сказали, що ми в підвалі. Так нам ото сказали.
А.
А так же ж. Главное, хліба нема, от дитё кормить, а чим кормить? А хліба нема.
А.
Ну, спасибо хоть за хлеб. И все. Вон Ростик идет. <laughs> Все, мы.